Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. І я запрошую вас вирушити на квіткову галявину. Ми поїдемо потягом. Для цього нам необхідно буде зібрати вагончики з необхідною кількістю крапочок, а також підібрати до кожного вагончика відповідну цифру. Скільки має бути крапочок у першому вагончику? Подумайте. Правильно, одна. Якою цифрою ми позначимо цю кількість крапочок? Правильно, дітки, ми позначимо цифрою один. Тоді у другому вагончику має бути дві крапки, які ми позначимо з вами якою цифрою? Правильно, цифрою два. У третьому вагончику буде три крапочки. Яку цифру ставимо? Так, цифру три. У четвертому чотири крапочки, цифра чотири. І у п'ятому вагончику, порахуйте, п'ять крапочок. Яка цифра? п'ять. Молодці. Наш потяг може вирушати у подорож. Дітки, от ми з вами опинились на квітковій галявині. Роздивіться, будь ласка, квіти. Якої форми у квітів пелюстки? Так, пелюстки у квітів круглої форми. А якої форми у квітів листя? Правильно, листочки у квітів трикутної форми. Нашим квітам необхідні горщики. Але ж, дітки, як же нам дізнатись, скільки нам необхідно горщиків? Правильно, треба порахувати квіти. Скільки їх? Одна, друга, третя, четверта, п'ята. А чи однакові наші квіти за розміром? Правильно, дітки, квіти за розміром різні. Перша квітка найвища, а остання найнижча. Так, дітки, тепер ми знаємо, що нам необхідно п'ять горщиків. Подивіться, якої вони форми. Правильно, вони квадратної форми. А чи однакові вони за розміром? Ні. Тож розкладемо горщики відповідно до розміру квіток. Найбільший до першої квітки, а найменший до нижчої. Ну от, усі квітки посаджені. Молодці, дітки. Дітки, ми з вами потрапили на іншу квіткову галявину, де кожна квітка загубила свою іншу половинку. Тож пропоную вам, дітки, підшукати половинки до квітів.
Дітки, які ви молодці, усі квіти зібрані. І все вірно. Дітки, а ким ми сьогодні, на вашу думку, були на занятті? Так, ми були садівниками, збирали квіти. Якщо у вас вдома є кімнатні рослини, будь ласка, порахуйте їх і знайдіть найбільшу та найменшу. До побачення. Дякую за увагу.